Грифола кучерява – вкрай рідкісний вид, який з'являється не щороку, тому зустріти його в природі для грибника – велика рідкість. Завдяки своїм лікувальним і їстівним властивостям представляє великий інтерес для вирощування в умовах мікрозаказників, для наукових і медичних досліджень. Зовні гриб схожий на пишне кучеряве руно баранчиків, характеризується значними розмірами і за багатьма критеріями відрізняється від більшості інших грибів. Різновид досягає значних розмірів однієї дорослої особини. Плодове тіло біля основи досягає п'ятдесят-шістдесят сантиметрів в діаметрі. Середня вага грона коливається в межах від чотирьох до десяти кілограмів, має характерну неправильну кулясту форму, у центральній частині проростає безліч ніжок, які повторно розростаються в різні боки. На закінчення кожної з них кріпиться плоский капелюшок. В ширину одна ніжка може розростатися від трьох до одинадцяти сантиметрів, в товщину досягає один сантиметр. Шкірясті капелюшки м'ясисті і жорсткі, по краях хвилясті, ближче до ніжки звужуються клином. М'якоть світла, ароматна, з горіховим присмаком, злегка ламка. Сама капелюшок із зовнішнього боку характеризується бежевій або сіро-бурим забарвленням, з нижньої сторони білого кольору, як видно на даному відео. Їх переробляють в білий порошок. Гриб-баран в різних джерелах можна зустріти під іншою назвою: мейтаке, грифола кучерявенька, майтаке, трутовик лістоватимі, трутовик густолисті, танцюючий гриб та бараняча голова. Чи знаєте ви, чому танцюючий гриб? Як розповідають перекази, свою назву танцюючий гриб отримав за рахунок виконання спеціального ритуального танцю грибником під час його збору, щоб зберегти цілющі властивості. Танцюючий гриб найчастіше заселяє широколисті ліси Північної Америки, Північного Кавказу, Австралії, Західної Європи, Японії, Тибету і Азії. Майтаке відноситься до групи паразитуючих рослин і любить проростати на пнях плодових дерев, таких як вишня або абрикос.
У дикій природі їх можна збирати в підставах старих кленів, дубів, каштанів, буків, лип. Субстратом для живлення і зростання стає деревина. Зібрати урожай можна в період з середини літа до листопада. Ці гриби абсолютно їстівні, їх можна як варити, так і вживати в сушеному вигляді. З них можна приготувати різноманітні страви, супи, бульйони, використовувати в якості інгредієнта в рибних, овочевих і м'ясних стравах. Дуже смачний в смаженому і тушкованому вигляді. При приготуванні їжі цінуються його корисні властивості і використовуються тільки молоді баранячі голови. Чим більше вік, тим менше приємний смак. Майтаке має неповторний, приємний аромат з горіхово-ніжним присмаком. Застосовується як харчова добавка у вигляді висушеного порошку. Гриб-баран можна маринувати і закручувати. Його не потрібно вимочувати перед приготуванням, досить нарізати і приготувати улюблене блюдо. Важливо! Вживати в їжу гріфолу кучеряву вагітним жінкам і годуючим мамам не можна, так як він знижує рівень глюкози в крові. Також з обережністю його використовують при цукровому діабеті. У медицині баран набув широкого поширення. Його застосовують в наступних цілях: лікування хвороб серцево-судинної системи, рекомендований при підвищеному тиску, сильний антисептик, його включають в рецептуру антибактеріальних препаратів і мазей, призначають жінкам, що погано переносять прояви клімактеричного періоду, нормалізує гормональний фон, знімає біль і зменшує пітливість. У вигляді харчової добавки в їжу для зниження ваги під час дієт. Сприяє боротьбі з гепатитом форм Б і С, цироз, покращує функції печінки. При лікуванні цукрового діабету для зниження рівня цукру в крові і ожиріння. Компоненти майтаки здатні заморозити утворення ракових клітин і запобігти утворення злоякісних клітин і пухлин, зміцнює імунітет та бере участь в детоксинації організму. У кулінарії з молодих капелюшків готують як самостійні страви, так і включають в рецептури овочевих і м'ясних страв, супи, печення, соуси та інше. Висушених і перемелених в порошок баранів застосовують як дуже смачну ароматичну приправу.